Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
1202-га доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну, де вибухнула чергова бавовна на Росії та чому у Польщі вирішили переглянути результати виборів. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Без одного 500. Новий рекорд цієї ночі зафіксували повітряні сили. У небі над Україною було 499 повітряних загроз із Росії. 479 із них вдалося знищити. Українські військові збили всі 4 балістичні ракети «Кинджал», а ще 15 ракет різних типів. Балістику, шлях якої перебили наші воїни, окупанти запускали із землі, із літаків. Окрім цього, на українців летіли ворожі дрони, шахеди, гербери, а також безпілотники-імітатори. 277 із них розлетілися на друзки, 183 втратили контроль завдяки нашим ребам. Попри більшість знищеної зброї, частині таки вдалося досягти цілі, тож влучання зафіксували у 10 локаціях по всій Україні. Під найбільшим ударом були столиця і Дубно, місто у Рівненській області. Там наразі відомо про одного пораненого цивільного. Атака кабів на Запоріжжя. Годину тому окупанти вдарили бомбами по приватному сектору, зруйнували 7 будинків, ще з десяток пошкодили. Уже відомо про двох поранених жінок. Одна у дуже тяжкому стані, її мусять стабілізувати, щоб доправити до лікарні. А після атаки дронів ушпиталили 23-річного юнака. Він у стані середньої тяжкості. Цієї доби на область ворог скерував майже 300 безпілотників, а з усіх видів озброєння на регіон припало майже 500 ударів. Росіяни не припиняють терору і на Сумщині. Там 10 поранених. Ворожий ланцет атакував селище Терни. Постраждали 7 жителів, серед них вагітна жінка. Поруйновано навчальний заклад, магазин, приватний будинок та 4 авто. Ще троє людей постраждали у Есманській громаді внаслідок удару FPV-дрона. Серед них неповнолітній. На Донеччині окупанти вбили людину та поранили 5 загиблих і потерпіли у селищі Стінки. Поранені також жителі Іванопілля, Білицького та Краматорська. В області багато руйнувань. 22 ракети, 18 кабів та дрони різних типів задіяв ворог для атак по Харківщині. Там 7 поранених у Старому Салтові. Допомога медиків знадобилася літньому чоловіку, 19-річному хлопцю та 2 жінкам. Є потерпілі у Куп'янську, Куп'янську-Вузловому та в Подолах. А у селі Мартове чоловік підірвався на вибуховому пристрої. 33 населені пункти під ворожим вогнем на Херсонщині. 4 людей зазнали поранень в Антонівці. Усі уражені вибухівкою, скинутою з дронів. БПЛА та артилерія пошкодили 3 багатоповерхівки та 13 приватних будинків.
Сили оборони України цієї ночі уразили важливий об'єкт російської ВПК. Українські дрони атакували завод «Прогрес» у місті Чебоксари на території Чуваської республіки РФ. На відео, яке оприлюднюють місцеві пабліки, видно стовпи диму. Масштабна пожежа спалахнула після гучних вибухів. Генштаб підтверджує влучання щонайменше двох безпілотників. На ураженому підприємстві виготовляли, зокрема, антени «Комета». Їх окупанти використовують у шахедах, керованих авіабомбах та іншому високоточному озброєнні. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, після атаки завод «Прогрес» у Чебоксарах припинив роботу на невизначений термін. Цієї ночі ЗСУ також попрацювали і на аеродромі Саваслейка. У Генштабі повідомили про ураження попередньо двох літаків МіГ-31 та Су-30-34. Майже 160 боїв із ворогом на фронті. Третина із них, підрахував Генштаб, на Покровському напрямку. Лише там за минулу добу сили оборони зупинили 47 наступів російської армії. Навалою вони сунуть і на Курщині. Там відбулося 27 атак ворога. Українські позиції для окупантів ласий шмат і на Новопавлівському та Лиманському відтинках. Чужинці штурмують ці ділянки фронту по два десятки разів на день. Ворог не покидає надії просунутися на Куп'янському, Сіверському, Краматорському, Придніпровському напрямках, а також у районі Гуляйполя. Втім, ці надії українські воїни стирають жорсткою відповіддю. Наша авіація, ракетні війська та артилерія за день уразили 17 районів, де дислокувалися жива сила та техніка загарбників. Ну а ще вивели із ладу не одну артилерійську систему, командно-спостережний пункт, станцію РЕБ та місця, звідки запускали дрони російські загарбники. Не квапляться виїжджати і ховають від примусової евакуації дітей. Ще майже 8 тисяч мирних жителів залишаються у прифронтовій Костянтинівці. Місто щодоби обстрілюють кабами, а дрони ворога безупинно полюють як на військові, так і на цивільні авто. Ба більше, росіяни навіть б'ють по комунальниках, які намагаються хоч якось відновити світло, перебите внаслідок обстрілів. Та все ж найбільш постраждалих від війни кварталів Костянтинівки поліцейські Донеччини намагаються евакуювати людей. У небезпеці бути поціленими ворожим дроном евакуаційні екіпажі часом по декілька разів на день повертаються по охочих виїхати. На одній із таких евакуацій побувала спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Спалені обабіч дороги авто, розкуйовджені будинки через обстріли і сітки, які натягують на дерев'яні опори над дорогою. Так виглядає Костянтинівка. Вона в 10 кілометрах від лінії фронту. Насправді кожна поїздка у Костянтинівку, яка вже дійсно дуже схожа на Покровськ, це своєрідна лотерея з таким засиллям дронів. Хоч у нас і обшита металом машина, і вона броньована, і є рушниця для збиття цих дронів, і купа радіоелектронної боротьби, але це не є панацеєю, аби вберегтися від ворожих коптерів, тому що от навіть протягом нашої дороги зараз ми чуємо, як аналізатор дронів звучить і попереджає, що вони поряд.
Показує зараз FPV, да, на 855 ці літає. Потім ось Mavic, Зала над нами висить. Це ось наш висить, розвідник.
Один.
Да.
Проти скількох?
Проти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, семи штук.
Наше авто броньоване, і те, що відбувається поза ним, ми не чуємо. Натомість добре видно з вікна, як Росія нищить місто.
Що далі дивитися, там взагалі небезпечно. Тобто там і машини побиті, навіть ось тільки що по ходу движення було ось приліт, он, дивіться, бачите, піднімається дим.
Поліцейські Євгеній і Роман їдуть на евакуацію мешканців.
Їдемо двоє маломобільних і буде в супроводі чоловік.
У Костянтинівці досі залишається понад 7 тисяч людей, але кожного дня місто покидає до 10 місцевих. Адже Росія робить їхнє життя тут неможливим.
Світла немає, в районах ні води, ні газу немає, то що неможливо. Тобто дрони не дають комунікальним службам ну, тобто підключити, навіть відремонтувати там електроопори.
Роман з мисливською рушницею виходить із авто.
Виходимо з автомобіля, страхуємо один одного, контролюємо небо, тому що дійсно ворожих дронів дуже багато, дуже їх різноманітного типу.
На порозі садиби вже чекає 80-річна Валентина з чоловіком Дмитром. Вони лише недавно евакуювалися із сусіднього села Степанівка, яке ворог випалив вщент. Тепер лишилися без даху над головою вдруге.
Цієї ночі стріляли. Стріляли вже прям не то, що от стуку дверей вже отак дрожиш. Усе страшно.
Їхні пожитки – кілька валіз. Поліцейські вантажать речі у броньований бус. І в сусідній Дружківці на пенсіонерів вже чекає Зураб зі своїм медиваком, який повезе їх на Одещину, базу для переселенців.
Любі зупинки, туалет, комусь погано, водичка, що завгодно, даєте знати, ми зупинимося.
Зураб прокладає маршрут. Каже, тепер це робити треба ще більш обачно, бо росіяни не гребують гатити дронами навіть по машині швидкої. Ось на цих кадрах попереднє авто Зураба, яке так і не доїхало за жінкою.
На в'їзді в село замітили дрон, от, потім побачили, що він за нами летить, почали пришвидшуватись, але дорога була погана, не вдалося набрати ту швидкість, з якої можна було втікти. Ну, набрав 130, в одному місці трошечки скинув і в цей момент він нас влучив.
Пощастило, що в салоні нікого не було. Машина в ремонті, медики контужені. Але наступного дня таки вивезли літну жінку.
Він перелетів через нас, він чітко бачив, що це за автомобіль, він бачив, що це медична допомога, він бачив позначки гуманітарної місії «Проліска», він це все бачив.
От, і тим паче він хотів облетіти спереді, я так розумів, лобове скло. Ну і за те, що я почав пришвидшуватись, він вже просто бив, куди була можливість.
Зураб закриває двері машини швидкої. У пенсіонерів попереду восьмигодинна дорога подалі від війни. А поліцейські знову розвертають машину у бік міста. На черзі ще кілька рейсів. Кажуть, люди охоче виїжджають з Костянтинівки, до якої наближаються бої. І треба встигнути забрати якомога більше місцевих до того, як лінія фронту буде вже в самому місті. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Десятеро поранених залишаються у лікарнях Харкова після масованої атаки 7 червня. Двоє пацієнтів у критичному стані. Серед них інструкторка дитячої залізниці. Вона дотепер на апараті штучної вентиляції легенів. Також рятувальники досі ліквідовують пожежу на цивільному підприємстві в Київському районі міста. Під завалами там, ймовірно, залишаються шестеро працівників. Пошуково-рятувальна операція триває. В ніч проти 7 червня Росія завдала комбінованого удару по Харкову. Застосували дрони «Камікадзе» типу «Герань-2», керовані авіабомби та ракети. Пошкоджено понад 40 будівель, багатоповерхівки, приватні будинки та підприємства. Згодом ввечері російські війська знову атакували Харків кабами. Під удар потрапили центральна частина міста та мала південна залізниця. Внаслідок цих атак загинули четверо людей, 40 зазнали поранень. У Польщі переглянуть результати президентських виборів. Таке рішення ухвалили через заповнені із помилками протоколи на дільницях. Засідання Національної виборчої комісії анонсовано сьогодні ввечері. Далі рішення, чи визнавати результати волевиявлення дійсними, ухвалить Верховний суд країни. Наразі там отримали понад два десятки протестів щодо результатів виборів, а петицію із вимогою перерахувати голоси підписали 160 тисяч поляків. Дуже значна кількість з урахуванням різниці між кандидатами. Розрив між оголошеним переможцем Каролем Навроцьким та його суперником Рафалом Часковським становить трохи більше як 369 тисяч голосів. Результати президентських виборів приголомшили країну, бо екзитполи спершу прогнозували перемогу проєвропейського Часковського, але згодом стало відомо, що перемагає євроскептик Навроцький. Масові протести, які Трамп розганяє за допомогою Нацгвардії в американському штаті Каліфорнія, спалахнули заворушення через антиміграційні рейди. Місцева влада звинувачує Вашингтон в ескалації, закликає відкликати Нацгвардію. Губернатор Каліфорнії назвав це серйозним порушенням суверенітету штату. Дональд Трамп відрядив до Каліфорнії 2000 бійців, аби вгамувати протести. Акції не вщухають третю добу. Люди палять автівки та шини, кидаються димовими шашками. Армійці ж застосовують силові розгони і у хід йдуть гумові кулі. Під час мітингів навіть поранили одну із австралійських журналісток, і це потрапило на камери спостереження.
Протести в Каліфорнії почалися після масових рейдів міграційної та митної служб. Їх проводять у межах політики Трампа щодо боротьби із нелегалами, яких президент наказує депортувати із країни тисячами. Втім, як повідомляє низка американських ЗМІ, арештовують правоохоронці без розбору навіть тих, у кого є дозволи на проживання у США. Окрім того, Каліфорнія – це штат, що межує із Мексикою, тож там дуже багато іспаномовних переселенців, яким не сподобалися такі заходи Вашингтона. Тому вони і повиходили на протести проти Трампа. Придушення мітингів розкритикувала і президентка Мексики Клаудія Шейнбаум. Бутерброд, вода додому. Ізраїль узяв під контроль судно із активістами, які пливли до сектору Гази. Серед знаменитостей на борту, зокрема, екоактивістка Грета Тунберг. Ізраїльські військові піднялися на облавок. Під час інциденту ніхто не постраждав. Активістам надали харчі та воду. Їх доправлять до берегів Ізраїлю. Очікується, що звідти пасажири повернуться додому. 2 червня Грета Тумберг разом із іншими 11 екозахисниками вирушила до Гази. Метою місії було доправити гуманітарну допомогу. Щодо вантажу, в ізраїльському МЗС зазначили, що активісти перевозили менше однієї вантажівки із допомогою. Їхній внесок передадуть до Гази через офіційні канали. В ізраїльському МЗС наголошують, активісти разом із Гретою Тумберг намагалися влаштувати медіапровокацію, єдиною метою якої було отримання розголосу. Адже за останні 2 тижні з Ізраїлю до Гази прибуло 1200 вантажівок із допомогою. Глузував із суперника і сам потрапив у халепу. Дональд Трамп став об'єктом жартів у соцмережах після того, як перечепився на трапі літака. Нинішній президент США свого часу насміхався із тодішнього глави Білого дому Джо Байдена. Політик впав, коли піднімався на борт. Утім, напередодні Трамп і сам повторив долю попередника. Подолавши третину трапа, президент США перечепився, швидко піднявся і вже згори помахав пресі. Дональду Трампу на вихідних виповнюється 79 років. Він лише на 4 роки молодший за Джо Байдена, з віку якого не раз глузував. Цікаво, що на падінні Трампа інцидент не вичерпався. Після нього на літак піднімався держсекретар Марко Рубіо, який також ледь не впав, щоправда, на іншій ділянці трапа. Велика чорна хмара зі столиці України відлітає на фестиваль у США. На Софійській площі розпочинають демонтаж арт-експозиції, яка завдяки ідеї і масштабу наробила галасу серед киян. Об'ємна надувна конструкція важить 7 тонн і за задумом авторів це хмара, яка попереджає про грози, що насуваються, а ще про загрози людей, які вже присутні в нашій реальності. Щоб передати цю метафору, в інсталяцію вбудували звуки війни.
які звукорежисери спеціально записав у Запоріжжі. А ще хмара періодично оживає, блимає спалахами, наче імітує блискавку, та відтворює звуки грому. Далі хмару доправлять до США, де вона стане частиною фестивалю BurningMan. Минулого року на цій восьмиденній події в пустелі Невади українці вразили гігантською фразою «I'm fine» – «Я в порядку». Відповідь, яку українці вже звично дають навіть під час обстрілів, попри втрати і горе.
Тут багато дуже інженерної роботи. Щоб це пошити, знадобилося 4 кілометри тканини. Вагою тільки тканина – це 1200 кілограм, плюс ще десь 200 кілограм – це світлові прибори. Кожна кулька, от яка є, вона всередині теж кулька. Тобто ця штука всередині не порожня.
Схожий на тата і має його ім'я. У Рівному жінка народила немовля, якого зачала вже після загибелі його батька на війні. Чоловік у короткій відпустці здав біоматеріал на заморозку, а невдовзі його дружина отримала трагічну звістку. Коханий загинув. Та вона вирішила здійснити їхню мрію, народити спільну дитину. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість цю історію.
Ось ця пологова зала, де народився 20 числа Юрій. З вагою 3,150, ростом 52 сантиметра. Цілком хороший, здоровий хлопчик. Похожий на свого батька, до речі.
Історія, яка не може лишити байдужою.
Вперше в нашому закладі і вперше в нашій області.
Вона про щастя, очікування малюка і біль від втрати його батька.
Сум переповнював серце. В неї на середині вагітності виникла загроза переривання.
Жду малесеньке, день на день або вночі. Ми з чоловіком йшли до цього вагітності більше, ніж року.
Це Наталія Гордійчук розповідає свою з чоловіком історію з палати перинатального центру. Тут вона ще в очікуванні свого синочка. Зачаття малюка відбулося вже після загибелі його батька.
Мені дзвонять, що його немає. Сільська рада, що він загинув. Я просто кричма кричала, що це неправда.
Стрілець Юрій Гордійчук загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині 21 травня 2024-го, а його син з'явився на світ за рік, 20 травня. Подружжя Гордійчуків давно мріяло про дитину, але не вдавалося, тож звернулися до медиків.
Велике бажання було, тобто в неї чоловіка Юру, я один, ну, перший раз тільки я раз його бачив, тобто, ну, я бачив, що він дуже хоче.
І ми знали, що її чоловік на передовій, і ми запропонували їй скористатися опцією.
Здали репродуктивні клітини, щоб провести кріоконсервацію.
Він здав матеріал, і вже буквально за кілька днів він їхав на Донеччину на передову. І він розумів, він говорив, що він може звідти не повернутися, він дуже мав бажання мати дітей. І вона йому обіцяла, що вона реалізує це бажання і що він буде батьком.
Це Наталя перед пологами вагітна, розповідає, як дізналась, що екозапліднення було вдалим.
Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знов. О, як я плакала, як вони мене спокаювали. Зразу поїхала до Юри.
На могилки поїхала, йому сказала.
Через переживання та стрес під час вагітності виникла загроза переривання. Утім, лікарі дитину зберегли.
Доносила до 40 тижнів, гарного хлопчика народила. На честь тата назвала Юрою.
Нині Наталю з малюком вже відпустили додому. Вона поки не готова спілкуватися із пресою, не хоче зайвої уваги. Медики ж кажуть, все більше жінок, чиї чоловіки воюють, питають про процедуру ЕКЗ за допомогою кріозамороження.
Ми, як правило, їх ще скеровуємо в наш лікувально-діагностичний центр, де у них підписані пакети на репродуктивні технології. І також жінки самі звертаються в приватні клініки.
Це наша ембріологічна лабораторія, де творяться дива, творяться нові життя. Поруч там є окреме приміщення, де є кріосховище, де зберігається заморожений біологічний матеріал.
Саме в цьому центрі репродукції Наталі і провели екстракорпоральне запліднення. Тут, як і у багатьох приватних клініках, біоматеріал військових зберігають безкоштовно. Цьогоріч ще й підписали договір з НСЗУ. Репродуктивні послуги тепер фінансує держава.
Клітини зберігаються за бюджетні кошти до кінця військового стану. Потім протягом 6 місяців військовослужбовець або пацієнт, а він має звернутися із заявою щодо продовження їх зберігання, наприклад, за його кошти, за його рахунок. Якщо людина загинула, то тоді або визнана зниклою безвісті, то тоді ці клітини будуть зберігатися протягом 3 років.
Окрім цієї клініки, з НСЗУ в Україні співпрацюють ще 17 приватних і державних. Відтак військовому, щоб здати біоматеріал, не обов'язково їхати додому.
Він може морозити в будь-якій найближчій клініці репродукції. А далі біологічний матеріал по дорученню може транспортуватися в будь-яку клініку.
Медики ж розповіли нам, Наталя вже готується до хрещення маленького Юрка, так як вона і мріяла з коханим чоловіком Юрієм.
Я думаю, що він там щасливий буде.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Ірина Маркевич, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Негода знеструмила понад 500 населених пунктів. Грози, град і сильний вітер на ранок наробили лиха у 9 регіонах України. В Укренерго наголосили, що нині працюють над тим, аби якнайшвидше заживити всіх абонентів. Наслідки зливи від учора долають комунальники. Напередодні злива лише за півгодини наробила лиха, зокрема в столиці. Дощ застав киян просто на пляжі, де багато хто охолоджувався від плюс 36. Дерева обривали лінії електропередач, падали на машини, подвір'я, на вулиці або топило дощем, або давило градом. Сьогодні ж після зливи температура знизилася до плюс 23 за Цельсієм. Втім, на сході і півдні України все одно спекотніше. І таких заливних дощів на найближчі дні синоптики не прогнозують. Тож мають бути помірно теплі, вранці прохолодні, сухі літні дні.
Йде зниження температурних показників, температурного фону. І зараз вже в найближчі ночі будуть в межах 8-14 градусів, а денні максимуми від 18 до 24. Дещо тепліше поки що в нас залишається, звичайно, це південний схід. Там сьогодні в нас ще може бути 30 і трошки вище, але надалі, вже починаючи від завтра, також температура знизиться і вже кілька днів утримується в межах 23-29 градусів.
Біль втрати і нове кохання. В одному із сіл Київщини під час обстрілу загинула мама чорногузиха, котра своїми крильми накрила дитинчат. Місцеві вирішили, що згорьований голова родини пташенят не прогодує, тож забрали їх додому, аби виходити і відпустити восени у вирій. А вже за кілька днів дізналися, у бусола нова дружина. Чи засуджують його селяни і хто та як виходжує напівосиротілих лелеченят, кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже далі.
Своїх підопічних Світлана жартома називає птеродактилями, і вони весело клекочуть, зачувши її голос. Малюки із недитячим апетитом,
Спочатку ми годуємо наших маленьких.
що вже показують свої характери.
Так, діти, кушаємо.
Цих пташенят Світлана забрала додому після того, як наприкінці травня у її селі на Київщині збили російський дрон. Постраждали людські хати і єдина на все село лелеча сім'я.
Банька стоїть. Задайте нам эту баньку.
Подробиці того ранку переповідає Володимир Іванович.
Я вже так до нього привикли.
Від його дому до гнізда усього кілька метрів.
Там жінка таку розсаду насадила.
Пригадує, разом із собачкою Бонею саме снідав у кухні, аж раптом вибух.
Так, ну я, конечно, вже намучилась, але вот двері оторваны, это пополам, вот это все, удар.
Двері вирвало, вікна повибивало, тріщини і великі дірки у стінах. Російський шахед був нашпигований металевими кульками.
Бонька, ні.
Вас прям щось врятувало.
Да, каже, ти політика, хлопці, каже, ви, дядька, в рубашці родились. Да.
Це то і не в одній, напевне.
Мабуть, да.
Порозбивало господи і у сусідів. Ледь оговтавшись, місцеві кинулися до гнізда. Бусоли тут мешкають понад 10 років і, як вірять селяни, приносять щастя. Тож щовесни чекають їх із вирію. Першим повертається глава сімейства Кльопа. Цьогоріч вони із дружиною висиділи четверо малят.
Всегда виглядаю в вікно, і коли він прилітає, він починає такі свої звуки, що він прибув.
Клекоче?
Да, клекоче.
Виявилося, що під час атаки мама лелечиха загинула. Своїх малюків вона огорнула крильми і таким чином врятувала.
Вона зверху вся обгоревша була, вот, а дитинатки були під нею.
Так, вона зверху вся обгоріла була, а ці дитинчатка були під нею.
Зняти обгорілу пташку з гнізда допомогли енергетики, котрі працювали у селі. Поховали чорногузиху поруч із стовпом, на якому гніздилася сім'я.
Оце отут от наша лежить мамочка, дуже гарненька.
Пташенята майже не постраждали, а от Кльопа, каже Світлана, впав у відчай.
Кльопа прилетів в гніздо, отак встав, і він дивиться на цих птенчиків і не знає, що йому робити. Тому що, ну, по-перше, в нього був дуже великий стрес.
Селяни сумнівалися, що птах-вдівець зможе сам прогодувати аж четверо дітей. Тож Світлана забрала їх до себе і наразі доглядає разом із подругою Іриною.
У нас не було виходу. Вони там могли б загинути, а у нас є шанс їх врятувати. Я не думаю, що батько міг би їх сам прогодувати. До того ж, він не міг постійно бути з ними, захищати від дощу та спеки. Він би ще слабеньких із гнізда викинув, бо їжі тут мало.
Рятувати і виходжувати тварин Світлані не звикати. У неї кілька десятків собак та котів.
Йому вже 40 днів, але він такий маленький-маленький і полуоблезший, <laughs> але живий.
У списку врятованих також білченята, їжаки і цап Марат.
До нас прийшли дуже поважні люди. Відчиніть, будь ласка, калітку. Відчиніть, будь ласка. Прошу, пані, заходьте.
Живе у Світлани і вимушена переселенка із Донеччини рогата коза Маруся.
Бо там дуже вже було все побито і нема куди можливості було їх спасати. І оце нам її привезли воєнні.
Жінка каже, лелеченята обожнюють рибу та субпродукти, а ще приймають вітаміни. А вночі?
Сплять.
Не турбують вас?
Ні, ми останній раз їх погодуємо десь в 11, да, в 10, да. І все. І вони от до 6, до 7 ранку сплять.
А вже за кілька днів після трагедії село облетіла новина. Вдівець Кльопа більше не у траурі. Він знайшов собі нове кохання.
І він її опікує, і вона з гніздечка не злазить.
Звідки самичка, невідомо, але за даму серця Кльопі довелося поборотися. На розбірки прилетів, імовірно, покинутий нею чоловік чорногуз.
Не можна передати, як він одгонив його. Тут по дорозі, ну, над дорогою прямо летить і б'є, скрекоче на його.
Тепер нова дружина сидить у гнізді і скоро теж стане мамою. За любовними походеньками Кльопи спостерігало все село, але місцеві розуміють, інстинкти сильніші, ніж журба, тож лелеку не засуджують.
Сталося таке, вже все, її не вернеш. Її не вернеш, а жити треба далі. І якщо він буде такий самотній, нещасний, то і у нас село без нього буде самотнє, нещасне.
Тим часом для напівосиротілих бусьок Світлана на обійсті облаштовує тренувальну базу з трампліном, щоб коли виросли, навчилися літати.
Оце каркас. Зробимо наподобие гнезда. Уже когда будет солнышко, мы их туда будем сажать.
А ще жінка сподівається, Кльопа впізнає дітей від попереднього шлюбу за клекотінням, бо він часто прогулюється на городі у Світлани, і всі разом вони полетять у вирій. А як ні, чорногузи залишаться жити тут, у спеціально зведеному лелечому гуртожитку. Може, вам потім лелеки кого, внуків чи правнуків уже принесуть.
Нянчить будемо усіх. <laughs>
Олена Лоскун, Євген Литвиненко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.